Накресліть нерівність y менше за три ікс додати п'ять. Давайте візьмемо якесь рандомне значення х, ну, наприклад, х дорівнює одному, і цю одиничку підставимо в нашу нерівність, відповідно, замість х. І тоді ми отримаємо y менше за три множене на один, тобто три, додати п'ять. Отже, y, y, y буде менше за вісім, якщо х дорівнює одному. Давайте подивимося, як це виглядатиме на графіку. Отже, якщо х дорівнює одному, так, то y буде менше за вісім. Тобто, давайте позначимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Позначаємо цю точку, так, виколюємо її. Вона матиме координати, відповідно, за х одиничка, а за y вісім. Вона не буде а, йти включно, так, тому що y строго менше за вісім. Отже, відповідно, нас будуть задовільняти усі точки, які будуть лежати на лінії нижче. Так? Y дорівнює, відповідно, сім нас задовільнятиме, ось це значення, y дорівнює нулю нас теж задовільнятиме, ну і так далі донизу. Отже, ось ці от всі точки, які лежать на цій жовтій лінії, вони задовільнятимуть нашу нерівність. Чудово. І давайте тепер, відповідно, побудуємо нашу пряму. Давайте перепишемо її спочатку. Перепишемо як y дорівнює три ікс додати п'ять. Отже, дивимось, що, відповідно, п'ять, п'ять – це y-координата точки перетину, точки перетину, так, перетину, перетину з віссю y. І давайте, до речі, підпишемо ще наші вісі, тож вісь іксів і вісь y відповідно. Чудово. І давайте будувати нашу пряму. Отже, якщо п'ять – це, відповідно, y-координати точки перетину з віссю y, так, то значить, що якщо х дорівнює нулю, то y буде дорівнювати п'яти. Проставляємо цю точку. Х дорівнює нулю, y дорівнює п'яти. один, два, три, чотири, п'ять. Окей, фіксуємо цю точку. Знову ж таки, теж не включно. Так? Давайте перевіримо. А, відповідно, підставимо замість y нуль. Так? І замість х, точніше, замість y підставимо п'ять, замість х підставляємо що? Правильно, нуль. Отже, три множено на нуль дорівнюватиме нулю, отже, буде п'ять менше за п'ять, що, очевидно, неправда. Тож, оці от всі точки, які лежать на нашій прямій, прямій, вони будуть ніби на межі. Так? Вони не будуть задовільняти нашу нерівність, але вони будуть розмежовувати усі точки, які, відповідно, будуть задовільняти нашу нерівність, і ті, які не будуть роз-, задовільняти нашу нерівність. Давайте це продемонструємо. Знову ж таки, згадуємо, що коефіцієнт три перед іксом – це, відповідно, наш нахил. Нахил, нагадаю, що позначається як літера К. Отже, К – це нахил.
Отже, це значить, що якщо ми змінюємо х на одиничку, то y, в свою чергу, змінюється на три одинички. Це значить наш нахил. Ну і давайте позначимо ще наступну точку. Ось вона. Тепер з'єднуємо всі наші точки, так, в, відповідно, що? Відповідно, в пряму. Давайте це обережно зробимо. Джин-джин-джин-джин-джин-джин-джин. І ще так донизу. Так, трошечки кривенько пішло. Ну, нічого. Окей. І знову ж таки, як я вже сказав, наша пряма розмежовуватиме усі точки, так, які нам підходять і не підходять. А, і через те, що нерівність строга, так, тобто у нас буде усі значення, які лежать на прямій, не включно, так, це значить, що ми, відповідно, малюємо нашу пряму отаким от чином, тобто пунктиром. Окей. Отже, якщо оця лінія жовта, так, усі точки, які лежать на ній, вони будуть задовольняти нашу а, нерівність, то, відповідно, усі інші точки, які лежать під прямою, так, поряд з оцією жовтою лінією, вони також будуть задовільняти нашу нерівність. Давайте їх, відповідно, позначимо схематично. Ось оці всі точки, які лежать тут, вони, відповідно, задовільняють нашу нерівність. І давайте підпишемо нашу нерівність. Це y менше за три ікс додати п'ять. Я вас вітаю, ми закінчили.